Зустріч віч-на-віч жертв злочину і тих, хто його скоїв. У Куряжській колонії пройшов проект примирення задля психологічної реабілітації для усіх сторін вже скоєних злочинів, постраждалих, підлітків, які вже відбувають покарання, та їхніх родин. Ідея подібних заходів запозичена із західного досвіду. Там, кажуть психологи, на практиці доведено: рецидивів правопорушень після подібних тренінгів стало значно менше.
Олега, в якого скоро збігає час ув'язнення, на волі чекає бабуся та дівчина. Хлопець зізнається, що, на жаль, це єдині рідні люди, яких турбує його доля. Психологи також підтверджують, що основна причина рецидивної злочинності – непотрібність рідним.
Потеря социальной связи означает, что в данном случае подросток выйдет и очутится уже не под опекой персонала, заботливого, кстати, очень здесь. Идти ему некуда, и он опять попадет в ту среду, из которой он уже попал сюда. То есть, если не восстановить связь родственную, близкую, и ребенка дома ждать не будут, то мы сами провоцируем его на возврат уже не в детскую, а в колонию постарше.
Проект примирення для того й створений, аби залучити до адаптації на волі колишніх засуджених і родину, і навіть жертв злочинів. У Курязькій колонії усі сторони, рідні, вихованці та постраждалі, за 10 днів, що тривав проект, намагалися розібратися у конфліктних ситуаціях, що призводять до злочинів, і перепросити одне в одного. А батьки за цей період визнали свої помилки у вихованні.
Мы дома не понимали друг друга. Нам некогда было общаться, работа. Ребенок тоже бежал, находил, наверное, общий язык более с другими, а не дома с родителями. А здесь, когда я услышала от людей, ну, от их руководства, от воспитателя именно там еще здесь вот присутствующих, что у меня такой прекрасный сын, я, наверное, в жизни не думала.
Керівництво виховного закладу такі проекти підтримує як профілактику рецидивів злочинів.
Этот проект предусматривает собой то, что он и называется примирение, что дети возвращаются в семью, и семья принимает детей. То есть идет примирение между одной и второй стороной. И конфликт, который когда-то в этой семье произошел, мы пытаемся его сейчас избежать. Тем самым мы сближаем родных людей для того, чтобы больше таких вот, скажем так, отклонений от норм жизни у этого ребенка не было.
Мы тоже как бы открывались им, рассказывали, ну, что было у нас плохого, что было у них. Ну, как бы тесно контактировали, ну, общались хорошо.
Для неформального спілкування у Курязькій колонії влаштували екскурсію до музею Макаренка, що знаходиться поза межами закладу, що є також кроком до життя на волі. Після чого пройшов завершальний етап проекту у рамках конференції, де взяли участь підлітки, рідні, психологи і керівництво колонії. Вікторія Котова, новини сьогодення.